Привіт! 1 січня 2026 року, і я подумала, що я хочу записати відео про те, хто я станом на 1 січня 2026 року. Для цього блогу я в першу чергу називаю себе дослідницею мислення. І мені здається, що цей термін найширше і найчіткіше описує те, що я люблю, що я роблю і чому. Бо просто коучиння мені було затісно. Експертка з мислення взагалі не мій формат. Я не вірю, що можна бути гарним експертом, але для мене формулювання «я експертка в чомусь» передбачало дуже великий тиск. Я не знаю, як ви мислите. Я не знаю, як мислять всі люди цього світу. Я деколи не знаю, як мислю я сама, тому я не експертка з мислення, але дослідниця. І як дослідниця я знаю багато. Я знаю велику кількість методик, схем. Такий, у мене, знаєте, в голові такий, як така карта розгалужень того, а як ми мислимо, а чому ми так діємо, а що впливає на мислення людей, на вчинки людей, на те, що хтось ефективніший, а хтось повільнішим темпом рухається. Чи це взагалі можна порівнювати ефективність і темп? Чому одні люди приймають якісь такі рішення, а інші зовсім інші? І я завжди це робила і робила дуже природньо. А, мабуть, це якась тривожна дитяча частка, і колись це була потреба в безпеці і в розумінні того, а як мені говорити, або що мені робити, щоб мене любили і приймали. Але це вже давно перейшло в оцей азарт просто кайфу від розуміння. І я дуже насолоджуюсь цим процесом. Тому коучинг і психологічне консультування, психологічно-коучингові групи – це прям той процес, у якому я надзвичайно отримую велике задоволення. А люди, які зі мною працюють, в принципі, вони можуть сказати за себе, ви можете почитати їхні прямі відгуки десь в кейсах, в збережених хайлайтсах, але мені здається, що вони теж починають краще розуміти себе. Одна із ідей, які, на мою думку, дуже важливі для мене цього року, це думка про те, що якщо ми більше розуміємо про себе, якщо ми знаємо більше контексту, причини наших вчинків, або нашої бездіяльності, або наших емоцій, чому виникає те чи інше. І коли ми краще розуміємо свої потреби, які спонукають нас діяти так чи інакше, ми перестаємо, принаймні я так, я перестаю критикувати себе, я перестаю відчувати себе знеціненою, коли я порівнюю свої результати з іншими, а я порівнюю. Я Вважаю, що коли ми розуміємо, що є об'єктивні причини, є об'єктивні якісь параметри тіла і психіки, які ми, можливо, ми про них навіть не знаємо, але вони є в нашого тіла, і тому деколи ми не можемо себе через силу щось змусити. Є якісь ситуації в житті. У нас дуже часто розбалансований фокус, і буває таке, що людям здається, що вони впливають на все в своєму житті, а буває таке, що на те, що в їхньому житті вони не впливають, та, що все стається без їхньої волі. Обидві ситуації, обидва края таких тотально різних, вони, власне, шкідливі, вони не дають цієї стійкості, яка допомагає рухатись далі. І вони часто зупиняють, а ще і часто ускладнюють людині життя чи рух до своєї цілі. Тому, мені здається, дуже важливо враховувати ширший контекст і розуміти більше про себе. І це те, чим ми займаємося, напевно, на всіх моїх послугах, тренінгах, програмах, коучингових групах. Що ще? Ще цього року я дуже цікавилась минулого, почала цікавитись так в 25-му і продовжу точно цікавитись цього року темою якості життя, темою збалансованості життєвої системи таким чином, аби всі важливі для нас фактори, так, тобто їх насправді ж дуже багато, це може бути сім'я, це може бути стосунки, підтримуюче оточення, самореалізація, самоцінність, робота, гроші, і воно ж все ось так пов'язано, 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 і таке величезне коло, да, спорт, здоров'я, їжа, якість там руху, прогулянок, і воно знову прив'язується до соціальної підтримки, до соціального оточення. І цього року це тема, яка дуже буде мене цікавити, це як збалансувати цю систему, як обертатися в ній так, аби, знаєте, наприклад, от як в мене виходило, заробляння багатьох грошей, да, там більшої кількості, шкодило балансу, шкодило моєму здоров'ю. Або навпаки, як тільки я йшла в історію про те, що все, тепер я відпочиваю, відновлююсь, це дуже шкодило грошам. І виходив такий замкнутий цикл. І сфера мого дослідження і мого інтересу на цей рік – це як балансувати ось ці всі сфери життя. Маю зауважити, що для мене баланс – це не про те, що вони всі у вас в рівних пропорціях і стабільно однакові протягом певного періоду часу. Навпаки, для мене це про почерговий фокус на різних сферах і спробу збалансувати їх у такому відсотковому співвідношенні, яке буде зручним, корисним, ефективним і дієвим особисто для вас, так як кожен з нас в різній мірі потребує тих чи інших речей. Тому це тема, з якою я буду працювати, ймовірно, весь рік.
І також до цієї теми належать самоцінність, пошук сродної праці, так, пошук заняття, від якого вам кайфово, пошук соціальної підтримки, робота зі своїм опором, коли ми, наприклад, не хочемо щось робити, але ми, начебто, свідома частка мозку каже, так, я хочу це робити, я заробляти хочу, наприклад, або я хочу займатися цією діяльністю, а тіло і підсвідома частина мозку чомусь не хоче це робити і впирається. Те саме там, наприклад, зі спортом. Те саме, можливо, десь в якихось аспектах з їжею я не працюю з РХП, оскільки я не кваліфікована для цієї роботи, але пошук, оце дослідження мислення, пошук інформації про те, чому ви робите те чи інше, в роботі зі мною, в партнерстві зі мною може дати вам більше знань про себе. А отже, рішення, яких ви, можливо, раніше не бачили і не розглядали для себе. І також менше самокритики, бо більше розуміємо, чому ми так робимо і чому це дійсно важливо для нашого тіла і для нашої психіки. А отже, краще просто використовуємо якісь наші особливості замість того, щоб рухатися в самокритику. Останнє, цього року я хочу мінімально докопуватись до себе. Я багато вже над цим працюю, в мене часто виходять якісь моменти, коли я бачу, що вау, тут я вже себе порівнюю, мій результат об'єктивно нижчий, але я дуже задоволена ним. Я ось цього прагну, я не прагну не порівнювати, я прагну кайфувати від того, що я роблю, завдяки тому, що я добре розумію причини і наслідки. Ну, наскільки можливо добре, так? Що ще? Про що ще мрію я цього року? Про красу, про візуал. Я недооцінювала важливість краси в моєму житті, важливість красивого одягу, красивої музики, відчуття себе красивою, там, красивої зачіски, якихось моментів, коли все, що я бачу, миле моєму окові, тобто мені все подобається, і я відчуваю цей такий катарсис певний, якесь єднання з природою або зі своїм, не знаю, будинком, житлом. Я дуже хочу зберегти всіх тих цінних людей, яких я навколо себе зібрала, і які десь є поруч. Я дуже хочу знайти нових і запросити до цього кола, до свого якогось такого ком'юніті нових людей і бути взаємно корисними, підтримувати одна одну і один одного. Я дуже мрію про перемогу. Я не вірю в те, що мир без перемоги буде дієвим, тому я збираюся донатити, робити допоміжні банки, збирати самостійні збори, репостити, робити все, що в моїх силах, аби підтримувати армію. Я також хочу продовжити творити, і моя творчість – це якраз блог, це якраз, можливо, YouTube. Можливо, з YouTube я колись таки подружусь. Можливо, Telegram-ком'юніті будемо розвивати також. Для мене це про творчість, про фотографію, про вміння налаштовувати світло, про вміння будувати красиву картинку, від якої я сама в захваті.
І про коучинг, звісно, про мою роботу, про дослідження мислення, про, скоріш за все, глибше навчання і пошук свого методу психотерапії, в який я піду навчатися, який би теж став частинкою оцього мого інтегрованого методу дослідження мислення. Я дякую, що ви дивитесь мене. Я не знаю, хто саме це побачить, я не знаю, чи хтось додивиться до кінця, але я відчуваю дуже велике задоволення від того, що я поділилась. І, можливо, вас надихнуло приєднатися до мене десь на моїх якихось соцмережах, зі мною більше натикатися, а можливо, і разом працювати. Якщо так, то запрошую. Щиро бажаю вам гарного нового року, наскільки це можливо. Але я вважаю, що Новий рік гарним не стає сам по собі. Ми, підтримуючи одна одну, один одного, донатячи, займаючись тим, чим ми любимо, робимо його щасливим.